Відвідувачів у міському травмпункті сьогодні хоч греблю гати. Черговий лікар зазначає, що кількість звернень до травматологів за останні дві доби значно зросла. Лікарі пов'язують таку статистику із недільною негодою та станом пішохідних зон у нашому місті. А жартівливий шоу «Упав, оговтався гіпс» для десятків містян стало сумною реалією.
Ну, протягом останніх двох діб, скажімо, кількість звернень по травмі внаслідок падіння на вулиці збільшилася. За вчорашній день у нас по статистиці звернулося протягом доби сорок один чоловік, який впав на вулиці. А сьогоднішній день вже у нас до без п'ятнадцяти дванадцять вже на теперішній момент є двадцять один чоловік, який звернувся при падінні, що він впав на вулиці. У нас. Тобто кількість, ясне діло, що кількість збільшилася травмованих внаслідок падіння на вулиці.
В основному рівняни звертаються із переломами рук та ніг, також не обходиться і без вивихів та забоїв. Самі ж травмовані розповідають, де та як зазнали таких травм. Скаржаться на слизькі засніжені та непосипані тротуари. Мовляв, їх не чистять.
На жаль, саме цей відрізок дороги, це від, е, від Вікторії Чорновола десять до Лопаку Чорновола тридцять шість, там ну, голольот був такий, ну, йшов, впав на руку, ймовірно, зламав плече.
Е, Орлова тридцять п'ять. Ожеледиця страшна. Ніде нічого не посипано, не розчищено? Ні. Е, Сплошний лід, ну, взагалі е, м, нічим не по- не посипано, ожеледиця страшна, йдеш, боїшся, навіть, я не знаю, впасти страшно, бо можна і руку, і ногу зломити.
Ішла вранці отримувати пенсію і біля самого банку впала. І зламала руку.
І поки пацієнти травматологів нарікають у коридорах лікарень, комунальники всіма силами розчищають центральний майдан міста. До прилеглих вулиць і тим паче спальних районів руки й техніка поки не дійшли. Та все ж обіцяють поступово дістатися і туди.
Працюємо із цього з кооперативного технікуму і сюди вниз пішли. І убрали цю вулицю з кооперативного технікуму і до Соборної. Будемо працювати, завтра будемо працювати, будемо йти до органного зала. І так постепенно будемо брати вулиці.
Тож рівнянам лишається міцно триматися на ногах і чекати, хто ж прибере тротуари раніше – комунальники чи потепління. Катерина Давидюк, Євген Мирончук. Новини Рівного.